Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Спілкувався, як завжди, з тренерами нашої школи. І ось спілкувався зі своїм колишнім учнем, з майстром Фіде, з одним з провідних тренерів школи. І ну, по кожному учню, по прогресу, як завжди. І він каже, я питаю нашого одного з учнів школи, який працює з нами у тандемі, там, а ви дивилися ті відео? Там же на каналі Юрій Володимирович те розповідає те, там дуже багато цікавих лайфхаків. А він каже, ні, ні. А чому ні? Чому не дивитесь канал? Ну і тот дорослий чоловік каже, та воно мене не цікаво. Там е- розповідають, як ото пісяють, як ото какають і так далі. Хоча насправді ви знаєте, що на каналі дуже багато корисної інформації. Окрім банальних відео, які дійсно можна не дивитися. Але ті, хто, знаєте, там ось лякають, все, ми відпишемось. Ви що, не граєте з підписниками? <gasps> Ну, ми відпишемось від вашого каналу. Або на стрім заходять. Ну, ви ж з підписниками граєте, я ваш підписник. І що? Так це тобі пощастило. Чи вам пощастило, що ви підписник. Тому що ви отримуєте з шахових відео, якщо у вас вистачає розуму, отримуєте величезну користь. А, а ні, це не мені потрібно, що ви підписник. Мені за це грошей не платять. За те, що ви не донатите, за те, що ви просто зайшли, подивилися, мені з чого, з цього нічого немає. Що у вас дві тисячі, що у вас десять тисяч. І що? І що? Я на каналі викладаю, окрім таких відео, де я розповідаю там, про себе там, чи ще щось, просто показую те, що мені сподобалось. Я викладаю дуже багато корисної інформації. Дуже багато. І розумні люди, у тому, у тому числі призери чемпіонату України, це відмічали. Що у шахових відео дуже-дуже багато корисної інформації. Не хочете – не користайтеся. Якщо ви безкоштовно вже користуєтесь і ще будете ставити по мені умови якісь або щось лякати, погрожувати, так воно не буде працювати. А взагалі-то, ну, це в моєму розумінні, це мене так виховували, що коли людина для тебе робить щось гарне, допомагає тобі, то треба віддячити. Навіть просто я вихований так, що там у кафе, чи у там, ресторані, чи, чи ще десь.
Я кажу про Україну, бо в Європі там різні моменти є, десь це і не можна робити. І чайові ми залишаємо. А в нас прийшли, подивилися, обісрали, вибачте за все, за це слово, і потім ще щось розповідають. Так воно не буде. Не хочете? Не отримуйте ці знання безкоштовно. Залишайтеся далі лузерами. Я кажу це для всіх. Я розумію, що мені сподобалася ця навпаки фраза, що там розповідають про те, як пісяли какали. Ну, звичайно, такого не розповідають на каналі. Але у цілому, друзі, а що ви робите для розвитку каналу? Може, ви підтримуєте? Може, ви хоч підписані на спонсорство якесь там тисячу гривень чи п'ятсот гривень на місяць, чи сто вже для тих, у кого взагалі немає грошей. Там же є така послуга. Чи просто на карту ви коли останнє віддячили? Та ви що? А розповідаєте так, що вам усі всі винні. Таких людей, до речі, багато. Я просто взяв ось з гумору почав. Мені дійсно сподобалась сама формулюровка. Але так робити, я вважаю, що не можна. Якщо ви дивитесь відео і воно вам подобається, то треба якось робити щось зі свого боку. Якщо ж е, ви вважаєте, що ці відео не дають прогресу, добре, дуже багато каналів, які можна дивитися, дивіться. Але давайте просто потім порівняємо ваші успіхи через рік, через два, через три і так далі. Порівняємо і будемо бачити, чи дійсно ви чогось досягли. А ті, хто зі мною, ті прогресують, ті виграють. Ось і все. Хотів, чесно кажучи, трішечки м'якіше, щоб вийшло, але вийшло, як вийшло. Бережіть себе. Хто з нами, хто слухає поради, той буде досягати успіху. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.